Дуже багато отримую запитань, а саме прохань пояснити, як можна отримати статтю 64А по хребті, щоб бути списаному. Розказую один з варіантів, який діє 100% на ВЛК і який діагноз дає 100% статтю 64А та списує військовослужбовця зі служби. Отже, це буде ось такий варіант. Спондилодез 6 гвинтів і обов'язково підтверджений рентгеном. Якщо у вас в хребті, в грудному поперековому відділі є 6 болтів, була проведена така операція, ви 100% будете списані з служби. В разі хіба знову наказ поміняється, раніше можна було списатися з 4 гвинтами, ну, орієнтовно 23-24 рік, початок ще можна було з 4 гвинтами списуватися. Потім наказ помінявся. Ну, оскільки накази міняються у нас так, що кожна зміна наказу робить хлопців, бійців здоровішими і здоровішими. Наразі поки 64 стаття дає 100% гарантію списання з 6 болтами, саме процедурою спондилодез на 6 гвинтів. І це питання хвилює сьогодні багатьох військових після поранень, травм, аварій чи операцій. У мережі багато історій, де пишуть: мені поставили 6 гвинтів у хребет, чи я тепер придатний? Чи випустять мене з армії, чи можна з такою спиною повернутися до нормального життя? Ну, так. Спондилодез – це операція зі зрощення хребців, іншими словами, хірург фіксує частину хребта за допомогою гвинтів, пластин або металевих стрижнів, щоб стабілізувати пошкоджену ділянку. Це робиться тоді, коли є травма хребта, наприклад, після поранення або падіння, зруйновані міжхребцеві диски. Хребці зміщуються один відносно одного, називається це спондилолістез. Є нестабільність після грижі диска, або коли біль не дає змоги рухатися й служити. 6 гвинтів – це типовий варіант при фіксації двох-трьох хребців у поперековому або грудному відділі. Гвинти вкручують у хребці, з'єднують металевим стрижнем і через кілька місяців кістки зростаються в один блок. Так формується міцна, але нерухома ділянка хребта.
Як це впливає на рухи і життя? Після спондилодезу людина може ходити, сидіти, навіть займатися фізичною активністю. Але рухливість хребта зменшується, частина хребців застигла. Навантаження на сусідні сегменти збільшується, можуть зберігатись болі, скутість, швидка втома спини. Важка фізична праця, бронежилет або тривале стояння можуть бути болісними. Після такої операції військовий зазвичай проходить реабілітацію 6-12 місяців і далі проходить ВЛК для визначення категорії придатності. Згідно наказу 402 категорія придатності буде А непридатний до військової служби. Що потрібно для проходження ВЛК після спондилодезу? Епікриз з лікарні, де проводилась операція, дата, діагноз, обсяг операції, кількість гвинтів, рівень хребців. Акти медичних обстежень, МРТ, КТ, рентген після операції. Висновок нейрохірурга або травматолога про стан післяопераційного хребта, медичну характеристику або виписку з реабілітаційного центру. При необхідності довідку з МСЕК про інвалідність. Ну, якщо МСЕК, там тепер експертні комісії, ЕКОПХО, тому без довідки ВЛК, а саме якщо у вас стоїть 6 гвинтів, без свідоцтва про хворобу, групу інвалідності, на жаль, тепер не отримаєте. Ну, це буде зовсім інше питання, ми будемо розглядати його в іншому відео. Так, і реабілітація, яка після спондилодезу. Ну, тут виходить лікувальна фізкультура, фізіотерапія, контроль ваги, регулярні обстеження 6, 12, 24 місяці після операції. Після гвинтів не можна рухатися. Ну, це неправда, рухатися можна, але обережно. Метал треба знімати <laughs> не завжди. Якщо немає болю, то ускладнень гвинти можуть залишатися назавжди. ВЛК обов'язково визнає непридатним. Ну, дивіться, згідно наказу точно получається, що є непридатність. Хіба би ви хотіли залишитися на службі, тоді вам потрібно доказати, що функції збережені. Тобто воно не впливає вам на повсякденний рівень життя, скажімо так, і ви можете служити, але у вас буде тоді категорія Б. Будете обмежено придатними. От. Порада від лікаря. Ну, пам'ятайте, ВЛК оцінює не гвинти у спині, а те, як ви рухаєтесь, як живете і чи можете виконувати свої обов'язки без шкоди здоров'ю. Головне не доводити себе до стану, коли біль стає частиною кожного дня.
Спондилодез із шістьма гвинтами – це серйозна операція, але не вирок. Все залежить від стану після лікування. Для ВЛК головне функції, а не сам факт операції. Ну, скажу вам чесно, ніхто вже на функції не дивиться. Як тільки ви показуєте рентген і виписку про те, що у вас 6 гвинтів у спині, можна більше нічого не говорити. Тобто, згідно наказу, це однозначно буде свідоцтво. Є низькі рівні ВЛК, які не вміють, не хочуть, не знають, як писати свідоцтво правильно. Вони можуть вас футболити, тобто реабілітацію, лікування і тому подібне призначати, давати свої рішення, але факт залишається фактом, рано чи пізно це дійде до вищого рівня ВЛК, ну і ви будете списані. І якщо у тебе або твого побратима спондилодез, не залишай це на потім. Звернись до свого лікаря, зберігай усі медичні документи, пройди ВЛК офіційно. Бережіть себе, 100% гарантія списання за статтею 64А. Це 6 гвинтів у поперековому або грудному відділі хребта. Шийний хребет трошечки, шийний відділ хребта трошечки інша ситуація. Дякую.